Незважаючи на регулярні профілактичні та ознайомчі заходи, які проводять міліціонери для молоді, правоохоронці констатують на Полтавщині ріст злочинності серед неповнолітніх майже на 100%. Аби попередити дитячі правопорушення, міліціонери почали активніше співпрацювати із громадськістю.
Ми проводимо також індивідуально-виховну роботу, тобто окремо спілкуємося з підлітком. Працівники працюють окремо також на аудиторію. Обов'язково там також присутнє патріотичне виховання, тому що ви знаєте, який зараз стан в країні.
Разом із місцевими активістами правоохоронці провели 50 рейдів у Полтаві щодо недопущення продажу неповнолітнім алкоголю та сигарет. Під час цих заходів вдалося виявити недоброчесних продавців. Міліціонери склали 40 адміністративних протоколів, більше 30 направлено до обласного управління Міндоходів для застосування ними фінансових санкцій та анулювання ліцензій. Під час рейдів активісти маркують ті місця, які порушують закон, та ті, які його дотримуються.
Є в нас такі наліпки, як повнолітній до води, і є ось така наліпка, куди ми вписуємо телефон 102. Ми хочемо цих наліпок ліпити не дві, а штук 20, щоб вони були скрізь.
Подібні рейди правоохоронці та полтавські активісти планують проводити постійно не тільки в нашому місті, а й по всій області.